Прифайного творчого, натхненного і благословенного дня суботи. У селі чути десь три, а здається, або чотири пилки. Таке враження, що не зима йде до кінця, а осінь до кінця йде, і всі готуються, і дрова пилять. Ну, але видно, так треба. Може, напилять дров, то буде тепліше. Сьогодні навчаємося від когось із старших. І дивно, раптово сьогодні нас навчає Сніжана Тулик, така волонтерка, одна з головних волонтерів, ну, головних, одна з найбільш активних волонтерів взагалі Рахівщини, нашого регіону. Дуже допомагає хлопцям. Подобається мені її позиція. Бо особливо, знаєте, коли от чуємо різні поголоски, чуємо за різні там чи корупцію, чи якісь там схеми підозрілі, або чуємо там за якийсь безпорядок, безлад у армії, щось не так, щось не йде, когось підманули. І справді, так починають якось руки опускатися, так починає приходити розчарування. А вже декілька разів чув цю думку від Сніжани, <clears throat> але все забуду нею з вами поділитися. От коли її питаєш: «Ні, Сніжана, а як ви дивитеся на цю всю біганину? Ну, як ви дивитеся на то, де справді когось обманули, чи військових обманули, або хтось використовує армію, або що?» А вона каже: «Мене це не цікавить». Ні? Кажуть по-польськи: «Мам то в носі». Ні? То маю то в носі. Хоча тепер поляків не дуже треба згадувати з їхніми операціями зі зерном, най будуть благословені з тим зерном. Але факт, що це класна думка, ні? Я то маю в носі. Мене це не цікавить. Чому? Тому що вона наголошує, мене цікавить, аби хлопці були ситі, аби хлопці були одіті, мається на увазі воїни, і аби по можливості повернулися додому живими і неушкодженими. А якщо вже пошкодженими, то аби повернулися додому як люди, ні? І це так класно. Мене не цікавить ні корупція, мене не цікавить ні там якісь там інші схеми або щось. Мене цікавить, чим я можу допомогти хлопцям. І справді вона постійно собою шибає, постійно, увесь час. То машини, то, власне, то саме, що ми робимо із нашого фонду для перемоги. То машини, то ремонти, колеса, їжа, продукти, бронежилети. Не знаю, підозрюю, чи зброю не возять. Хоча це волонтерів не прийнято питати, а може вже і возять. <clears throat> Но мною ще не передавали. Одним словом, будь-що робить, власне, для того, аби хлопці були ситі, аби були одягнені, аби були живі і повернулися додому максимально неушкодженими, максимально цілими. Слухайте, і це класна позиція. Бо ми можемо з будь-якої теми, ми можемо впасти в унині. Та скільки можна, та це неправильно, а то не так, а ті не так роблять, а ці інакше. Так. Але що це дасть? Нам треба допомогти тим, хто потребує допомоги. Нам треба зробити те, що в наших силах зробити.
І точно не пускати цього духа унинія, цього духа лінивства, цього духа такої безвиході в наші будні не можна. Нам треба зробити все, що є в наших силах зробити. І це і буде любов, і це і буде ділення, і це і буде справжня боротьба для перемоги. Тому дякуємо Сніжані за приклад і за заохочення. Так, будьмо реалістами, називаємо речі своїми іменами, але не дозволяємо духові унинія, духові такого знеохочення нас убивати. Не дозволяємо, бо тоді, власне, ворог перемагає. Тоді не треба зброю, тоді вже ворог перемагає через інформацію, через викривлення, от, власне, через те, що у тебе руки опустяться, а не треба. Тому не опускаємо руки, тримаємо голови високо підняті, беремо приклад від волонтерів, особливо від тих волонтерів, які кажуть, що я не знаю, коли у вас є часу читати підозрілі новини. У нас нема часу, бо так багато є роботи, так багато служінь, так багато треба допомагати і воїнам, і постраждалим від війни, що нема часу на якісь лишні рухи. Тому так любім, так допомагаємо, аби ми не мали часу руки опускати. О, оце буде набагато краще. Тому без різниці, що відбувається, нам наша справа оце любити, наша справа допомагати, наша справа підтримувати, благословляти, як тільки можемо і як тільки вміємо. Ага. Майтеся файно. Мир вам. Тримаємося.